Вітаю, друзі! Сьогодні хочу продовжити історію наших кристалів Крайона і запропонувати вам роздивитися сім чакр. На сьогоднішній момент існує дуже багато інформації про те, що вже чакр не сім, а чотирнадцять. Про те, що вони вже не належать тим кольорам, які ми знаємо, що перша там червона, друга оранжева, як в райдузі, да? Третя жовта, потім зелена, голуба, синя і фіолетова. Ні. Зараз чакри набувають інших кольорів. І причому, якщо в двадцять першому році, році була відома інформація про те, що, наприклад, сердечна чакра не зелена, а рожева, про те, що коронна чакра не фіолетова, а прозора, кристальна, то на сьогоднішній момент є ще новіша інформація про те, що вони взагалі змінюють свій колір і не приналежать ні до якого кольору. От який ви колір собі уявили, такий він є правильний. І для кожної людини він свій. Але все ж таки от в кристалах Крайона є сім карт, сім чакр. І я хочу роздивитися їх, тому що вони теж необхідні для балансу наших внутрішніх енергій. Тому що, по суті, що таке чакра? Це модне слово, яке всі не дуже розуміють, але чакра – це інформаційна оболонка. Тобто кожна наша точка в тілі, вона має якусь інформацію, якісь меридіани, які проходять, та, якась живильна енергія, тобто енергія ЦИ, це енергія життя, яка гуляє по нашому тілу, ми її то збуджуємо, то вона там засипає, засинає. Але інформаційні кодові канали або енергетичні канали – це і є наші чакри. І класично було думати, що вони там в деяких определених місцях. Тобто корнева чакра у корня, де є позвоночник, внизу позвоночника, друга – це трошечки вище всередині живота, третя вище пупка, четверта в серці, п'ята в горлі, шоста в третьому оці <clears throat> і сьома – це корона, ніби як корона. Але якщо дивитися інші такі чакри, да, то є нижча, нижча нашого центру, нижча першої, це йде в області колін, потім йде в області косточок на нозі, потім йде вона вже нижче, тобто вона в землі, ну не в землі, а нижче нас. І так само вверх іде, іде вище, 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 є зірка кристала Христосвідомості, це найвища чакра людська, ну, до, до якої людина може приєднуватись, скажімо так. Також дуже важлива інформація про те, що чакри потрібно об'єднувати.
Тобто починати треба з серця завжди. Да? Якщо ми з серця починаємо, то ми потім розширюємо цей кружочок, да, отак, з серця ми вище, вище і нижче, в різні боки, вверх і вниз, на одну чакру, ще на одну, ще одну, ще одну, ще одну, ще одну. І потім виходимо з розміру свого тіла за межі і об'єднуємо ці чакри. Внутрішньо це має таке відчуття, ніби ви розширяєтесь, це такий розширений стан. Але все ж таки, і знову ж таки повертаюся до наших кристалів Крайона, і тут їх є сім, і цих сім також можна гармонізувати для того, щоб почувати себе приємно, по-доброму, в гарному настрої, гарному гуморі. І перша карта Альшара. Альшара відповідає за першу чакру. Що означає перша чакра? Це стихія життя і сонця. Перша чакра – заземлення, споконвічна сила сонця і життя, вирази і враження, самопізнання, відповідальність, пробудження, стабілізація, колективні енергії, що причепилися, і ця чакра має дуже велику роль в новій системі чакр. Альшара – первісна сила життя і сонця. Архангел Михаїл, дозволь Альшара, перворідній силі життя і сонця в моїй корневій чакрі почати діяти, щоб тепер всі енергії, знання та мудрість проявилися на землі. В інструкції ця молитва є, тому можна от так, таким чином працювати з першою чакрою. Друга чакра. Тобто ви можете її малювати, уявляти в чакрі, да? Просто медитувати, просто намалювати. Друга Яна. Яна. Значення радість, що врівноважує. Друга чакрі, чакра – це радість життя, самовідданість, обмеження, сексуальність, відкритість, насолода, страх, смуток, любов до себе, співприналежність. При роботі з цією чакрою людина може відчувати гармонію і радість, а може обмежити себе також від непотрібного і відчути у згоді з своєю життєвою ситуацією. Яна – балансуюча радість. І Янгол Хіларіон. Можна попросити його: передай Яна моїй сакральній чакрі, вирівнюючи радість, вирівнюючи жіноче і чоловіче в мені. Тобто тут зразу ж чакрки є, вони з молитвами. Наступна чакра, третя.
Рада Шанорі. Такі хвильки, три, три хвильки. Рада Шанорі. Значення – світло життя, вираз довіри та безпеки. Третя чакра – вираз довіри та впевненості, почуття, людське кохання, співчуття та співвідчуття, довіра до, до Всесвіту і віра, терпімість і толерантність, любов до самого себе, смуток та страх. При вирівнюванні цієї чакри людина почувається захищеною, автентичною, ясною, чистою, відчуває себе таким, що перебуває у згоді із самою собою. І також молитва. Рада Шанорі, світло життя, вирази довіри та безпеки. Архангел Уріїл, дозволь Рада Шанорі втікати в мою чакру сонячного сплетіння, щоб моє життєве світло виражало довіру та красу і почало світитися. Дуже красиво. Наступна четверта. Четверта Саїдасва. Саїдасва. Це значення цієї чакри – це безумовна любов до божественного. Зараз Всесвіт якраз переходить, наша Земля, планета, вона переходить в четверту чакру. Бо ми раніше жили в страхі виживання, потім задоволення, потім там заробляння грошей. Зараз ми виходимо в сердечну чакру. І сердечна чакра, вона відповідає за безмежну любов до Всесвіту, до себе, до всього, що нас оточує. <clears throat> Якраз з цієї чакри і починається вже зв'язок з божественним, не тільки земним матеріальним. Це як серединка між матеріальним і божественним, духовним. То значення безумовна любов до божественного. Четверта чакра – безумовне кохання, об'єднана чакра, бо з неї починається об'єднання, здатність розпізнати ціле, прощення, порятунок, пробудження. Дякую тому, що чакра вирівнюється, наповнюється енергією нового часу. Людина почувається у світі з самою собою та зовнішніми обставинами свого життя, як життя радості, любові і світла, і перестає боятися взагалі кохати і любити, і проявляти свою любов. <clears throat> Саїта Сва – безумовна любов до божественності. Архангел Чамуїл, дозволь безумовної божественної любові втікати в мою серцеву чакру, щоб я могла йти спокійною духовною дорогою. Прям читаю, аж розповсюджується по всьому тілу якась така безумовна вдячність, любов і радість. Якась внутрішня гармонія. <clears throat> Лімава, п'ята чакра.
Лімава. <clears throat> Значення: принцип батька, принцип матері вібрує у свободі. П'ята чакра – це вираз енергії мови, радість виразів, вираз креативності, вираз здібностей, автентичність, блокування свого самовиражання, блокування дій. Вирівнювання п'ятої чакри відбувається тоді, коли наш внутрішній та зовнішній діалог не суперечить один одному. Тоді людина діє врівноважено, спокійно та автентично. Лімава вільно вібрує чоловіче і жіноче. І ми ніби поглинаємо в батьківське і материнське, в принцип свого чакрального вільного розмаху, щоб ця комунікація і креативність знайшла своє божественне вираження. І наступна шоста чакра – Амріна. Амріна. Шоста чакра. І Амріна – значення божественна сила стихії вібрує у моїх здібностях. Аж собаки почали лаяти, тому що вони відгукуються на такі енергії. І дійсно ця енергія, вона дуже потужна. Ну, в принципі, як і всі, вони потужні. Але щось вібрує краще, щось вібрує гірше, щось вібрує тихо і не треба це розпаковувати, а щось воно прямо на поверхні. Шоста чакра божественна, споконвічна сила, прозорливість, ясновидіння, подорожі крізь зоряні ворота, подорожі крізь різні часи, світлові колони, а також світловий міст. За допомогою розширеного третього ока ти можеш перебувати в об'єднаній чакрі легко і переписувати, і пересуватися, вибачте, між вимірами та вбирати в себе справжню дійсність. Амріна – початкова сила Бога, вібрує в моїх здібностях. Архангел Задкіїл, пішли мені, Амрі на моє третє око, щоб божественна природна сила почала вібрувати в моїх здібностях. <clears throat> Чудово прямо відчуваю цю вібрацію, дуже приємно. І наступна – це сьома чакра. Хюля-Анар. Хюля-Анар – ідеальне світло божественного відображення. Це досконале світло божественного відображення, пробудження, свідомість, походження, досконалий тон, прийняття послань. Сьома чакра одухотворена любов'ю та мужністю. Вона несе в собі незламну силу віри та довіри. Її творча сила безмежна, і вона не залишає жодних сумнівів та вагань. Людей, які усвідомили, що ця сила і що ця творча сила через закон та свободу волі веде нас до усвідомлення власної відповідальності, сповнює почуття щастя та радості. Хюля Анар – досконале світло божественного образу, Архангел Йофіл, Йофіел.
Пішли мій, моїй чакрі коронній досконале світло божественного відображення, щоб довіра зміцнилася в моїй творчій силі. Отакі чудові чакри. А я вам бажаю гарних перевтілень, творчої трансформації, любові, світла та всього найкращого. Обіймаю всім серцем Сеї.